Що давай? Всім привіт. Audi Q5. Приступаю зараз до порогів. Це у нас карбонове волокно, зараз сушиться. Дверка одна вже загрунтована, задня, передня підготовлена під ґрунт. Крило плануємо під покрас мокрий по мокрому. Бампера знімаються, арматурщик знімає. Плюс ще накладки в машині теж з бамперами будуть робитися одночасно.
Радий, що ми приїхали?
Дуже радий.
Чого ти радий?
Чи я радий? Ну так, так, так весело.
Без нас скучно було?
Ні.
Заєбісь. Так, всім привіт. Я вже перетираю деталі на Discovery після ґрунтування. Там, ну, вони не всі геть повністю ґрунтувались. В деяких місцях тут на дверці локально, тут теж локально, бампер повністю, той кусочок заднього бампера теж повністю, той бампер теж повністю. І там ще є мелкі всякі запчасті, вони лежать. Типа релінги, кнопочки всякі. А, крило ще ж даже, блядь, теж локально підґрунтувалось. Ну, але фарбуватись буде повністю. І такі о лижі. Все, всім пока.
Вітання всім! Вернулись наші дівчата, ми дуже раді, їх бачили. Не бачили 2 тижні вже. Скільки? 10 днів вас не було, певно, так? Да? 14. Во. То якщо по тому курсу рахувати, що у нас тут. А так все добре загалом. Працюємо далі. Протягуємо ремонти. Звертайтесь. Білі трьохслоєчки. Попереднього раз робили. Зробили коригування. Кожна має чотири кольори. Один шар, два шари, півтора шари, 2,5 шари. Так само і тут. Це було до коригування, це підкориговане, але все рівно не пасує до автомобіля. Буду робити третій раз. На цю сторону ще. Такі забавки завжди з білими трьохшаровими фарбами. Але що, все вирулимо. Вже є відеодокази, де ми попадаємо дуже гарно в той колір, так що і цей раз буде добре.
Що ти вставиш? Все, всім привіт. Сказали бігом розказати. <laughs> Коротше, красим на F30 задній бампер, два порога і цю накладку на бампер. Вона буде чорна. Це буде в колір авто. Все. Кузов... <laughs> Сука. KUZOV HUB — найкращий ремонт автомобілів і стиральних машинок.
Всім привіт! Проект Audi Q5. Задній бампер. Вже був ремонтний. Замітив, тріщинки легенькі були, думаю, ну да, розчищу. Що оказується, думали, що це шпаклівка, але це не шпаклівка. По запаху нагадує двохкомпонентний епоксидний клей. Ось таке. Воно видно, що сире якесь всередині, бо ось царапини вставляє. І немає гнучкості. Ось можна з середини глянути. Тут вже заліплено чимось було. Ну, це ремонт був десь за кордоном, не знаю. Машина з Америки. Так, все було отако стягнуто цим епоксидним клеєм, так як я думаю. Тут все рівно, не знаю, для чого воно тут потрібно було. Ну, тут, швидше за все, треба буде паяти. Ще розчищу, подивимося. Далі поріг у нас, поріг проєми шпаклюються. Сьогодні, думаю, десь через годинку йду на обід, десь через 3 години буде загрунтовано. До цього бампера заднього ось таку маємо накладочку. Теж робиться. Це у нас до переднього бампера губа. Передній бампер ось там вже підготовлений під ґрунтик, там ще легенько доматувати ось ці зони. Можливо, навіть тако заклею. Ось так. А потім вже перед покраскою скотчбрайтиком пройдуся, да, і все під мокрячок завалимо. Що? Що? KUZOV HUB forever.
Містика продовжується, бля. Тільки що в руках тримав пшикавку, вже хтось забрав. Хто брав мою пшикавку? Ніхто не брав, бля. Дай шукати далі, бля. Ну була тут, во, точно знаю. Довгий проект був. Відполірували, все готово. Ну, є ще маленькі дефекти, ще проявилися після полірування. Я їх ще раз розматував і ще раз підполірую. І за 2 хвилинки приходьте знову, все буде готово.